Слава Ісусу Христу! Сьогодні в мене була ніч роздумів і філософії. Мені не спалося в другій годині, я проснувся, очі відкрилися і все. Ну, що робити? Будемо роздумувати про Господа. Бо чим наповнене серце, про те говорять ваші уста. І я роздумував, чому існує зло. І вспомнились мені слова, я десь в Фейсбуці вичитав, що один студент говорив професорові, що темряви не існує, холоду не існує і зла не існує. Темряви не існує, тому що темрява – це відсутність світла. А по Святому Письмі що ми знаємо, що таке світло? Бог є світло, і ніякої темряви в ньому немає. Е- не існує холоду, це відсутність тепла. Бог є любов, і тепло само <laughs> йде від вас. Ну, це вже так моє. І, що саме основне, за що я думав, зло. Зло. Професор, той студент сказав, зло – це придумали люди, назву, саму назву. Зло – це є відсутність Бога, відсутність погляду Бога. По Святому Євангелії в Старому Завіті Ісая писав, коли Люцифер, це ангел, який відповідав за прославу Бога, був з Богом, прославляв Бога, не знаю, скільки там було тисячоліть чи сотні тисяч років. Коли він прославляв Бога, він був направлений, він був біля Бога. І все було файно, все було добре. Но тільки він відвернув погляд від Бога, трошки, чуть-чуть, секунду, долю секунди, і в серце закралась гордість. Чому я не можу бути такий, як Бог? Я зараз не за Люцифера, я зараз за людину. Коли ти дивишся на Бога, коли ти дивишся на Бога, ти живеш так, як Він сказав. Навіть Бог зробив просто десять заповідей. Але коли виконувати одну, одну першу заповідь, любити Бога свого всім серцем, всім своїм єством, і жити так, як Він сказав, ну просто дивитися на Бога, ти ніколи не впадеш в гріх. Но тільки ти трошки відвертаєшся, і гордість, і все заходить в тебе. Повертаєшся до Бога, все класно. Все, в тебе любов, мир, радість, спокій. Відвертаєшся, все, тебе штормить, в тебе бурі, в тебе це, в тебе страх, в тебе гнів. Я півночі роздумував, ну чому людина не розуміє, що коли ти дивишся на Бога, ти живеш гарно. В тебе нема ні страху, в тебе немає сумнівів, нічого. Ти просто живеш і ти знаєш, ти знаєш, що ти, хто ти є, ти знаєш, що ти дитина Божа, і ти живеш і дякуєш, і хвалиш Господа за це. Невже це так тяжко зрозуміти? Я колись думав, ці віруючі, вони якісь фанатики, в них нема нічого, але вони говорять про Бога, про Бога і про Бога. Коли я прийняв Господа в своє серце, в мене всі питання вирішилися. Якщо щось не так, значить нема віри в Бога. Щось неправильно зробив – відвернувся від Бога. Щось так не зробив – відвернувся від Бога. Я вам говорю просто про своє життя, а ви собі думайте. Коли ми маємо погляд на Бога, ми живемо прекрасно. Тільки ми відвертаємо погляд, все, ми приплили. І тут появляється зло. Так що вірте в Бога, тримайте погляд на ньому. Ісус вас любить. Амінь.